Доброго ранку, милі малята, мої маленькі хлопчики й дівчатка. Щирою посмішкою вас вітаю, настрою на цілий день вам бажаю. Діточки, погляньте і підкажіть мені, що за квіти лежать у мене на столі. Так, мої хороші, це троянди. Троянда – одна з найгарніших квітів. Троянду поважають у багатьох країнах. З давних давен її називають чарівною квіткою. Троянда символізує любов. Дуже часто елементи троянд можна побачити на жіночому вбранні. Діточки, розгляньте, яка гарна квіточка! І скажіть, якого вона кольору? Так, мої хороші, блідо-рожевого. Але троянди мають широку палітру кольорів. Ось це, дітки, стебло троянди. На ньому є колючки. Вони ніби захищаються, щоб ніхто просто так їх не зламав. Мають троянди маленькі листочки біля квіточки та великі листки на стеблах. Діточки, хочете, ми намалюємо троянду ще й незвичайним способом. Мої ви хороші, я рада, що ви любите і хочете малювати. Тож для того, щоб нам намалювати троянди, потрібно гуашеві фарби, пензлик, один великий, інший маленький, ємність з водичкою, вологі серветки на випадок, якщо забрудняться ручки, і звичайний целофановий пакетик. Діточки, але для кращої роботи нам потрібно звеселити наші пальчики. Показали мені рученята, підготувалися, уважно слухаємо і повторюємо за мною. Наші гарні квіточки розкривають пелюстки. Вітер віє туди-сюди, туди-сюди. Наші гарні квіточки закривають пелюстки, тихенько лягають і засинають.
Молодці малята! Тепер можемо сміло працювати. Беремо пакетик, надуваємо його, мов повітряну кульку, і зав'язуємо на вузлик. Тут, малеча, вам потрібна буде допомога дорослих. Повітря повинно залишитися у пакетику. Зав'язали на вузлик. Беремо фарбу. Підкажіть, якого в мене кольору фарба? Так, молодці, червоного. Ви можете взяти будь-який колір, адже троянди мають широку палітру кольорів. І наносимо фарбу на кутик пакетика. Вибираємо кутик, який вам більше подобається. Наносимо гарно, не жалкуємо фарби. Так. Після того, як нанесли фарбу, пензлик я опускаю у водичку, щоб помити, і кутиком пакетика прикладаю до паперу. Приклала, забрала, приклала, забрала, приклала, забрала. Діточки, якщо ви хочете, щоб вийшла велика квіточка, перетискаємо сильно пакетик. Якщо хочете, щоб маленька, перетискаємо легенько пакетик. І ось такі виходять квіточки, дуже схожі на троянду. Залишаємо пакетик, щоб нічого не забруднити. Беру я маленький пензлик і фарбу. Підкажіть, якого кольору? Так, діточки, фарба зеленого кольору. Опускаю пензлик у водичку, у зелену фарбу і кінчиком, па... кінчиком пензлика малюю маленькі пелюсточки. Подивіться, які вони на троянді. Малюю я. Далі, діточки, беру я знову великий пензлик, опускаю його у водичку, щоб там зникла червона фарба. Витру серветочкою його.
Далі опускаю пензлик знову трішки у водичку, у зелену фарбу, зайву забираю і малюю стебло. Так, малюю стебло. Так. Тепер нам залишилось намалювати листочки. Опускаю пензлик у зелену фарбу і усім ворсом прикладаю до паперу. Приклала, забрала. Приклала, забрала. Приклала, забрала. Знову пускаю зелену фарбу. Приклали, забрали. Приклали, забрали. Так, залишаю пензлик. Діточки, погляньте, які у мене вийшли троянди. Я ніби чую аромат цих квіточок. Маляточка, вам сподобалась сьогодні наша робота? Так, я дуже рада. Тому кличте дорослих і малюйте троянди, діточки. А я з нетерпінням буду чекати фото ваших робіт у себе в вайбері. До побачення, діточки! До нових зустрічей!